Остап світла, щира, добра людина. Я хочу одне просто сказати і звернутися до людей. Ми є влада, ми є народ. І люди, ви просто коли бачите, що реальна ситуація, садять світлу людину, і ви там сидите і думаєте, що вас цього, ну, минеться, так не може бути. Ви пойміть одне, він їздив до скрізь, він їздив в Київ, він їздив по всій Україні, ви його теж повинні підтримати. Якби тут було б пару тисяч людей, був би результат інакший. Пойміть одне, це не тільки що його посадили, це посадили нашу всю Україну, тому що ми мовчимо. А якщо ми мовчимо, а в законі прописано, все, давай, щасливо, що ми просто є недієздатні. Зрозумійте мене правильно одне. Якщо ми хочемо, якщо ми хочемо жити, якщо ми хочемо жити в правовій державі, ми не повинні мовчати. Якщо ми мовчимо, значить людям все подобається. Пойміть мене правильно одне. Якщо людина щось починає робити, вона не мовчить, вона добивається, вона хоче щось змінити. Якщо ми хочемо жити в правовій державі, ми повинні жити в правовій державі. Ну, подивіться, будь ласка, одне, як так може бути? Мільйони крадуть, ніхто нікого нафіг не садить, бляха, там, там показують, там показують. Це всі бачать, нас, з нас реально всій світ, всій світ просто-напросто сміється. Ну, йолки-палки, як так може бути? У мене брат троюрідний загинув, у мене друзі мої загинули. Скажіть мені, будь ласка, одне, ну, це просто де є справедливість? Що змінюється? Нічого абсолютно не змінюється. Да, садять зараз ті, хто говорить правду, да, убивають, садять, ловлять так само Т Ц К. Але ви пойміть одне, і так само, якщо чують Т Ц К і ці всі повністю, хлопці, схаменіться. Тому що карма, вона така, і вона працює. Але це, що ви робите, ви получите все з любов'ю від народу. Я хочу сказати всім, хто приїхав, хто прийшов, хто підтримав, всім дуже-дуже вдячний. Люди, нікого не бійтеся, тому що страх убиває людей. Нам нема що боятися, це наша земля. Не за то наші хлопці помирають, не за що наші діти помирають, щоб ми просто мовчали. Якщо ми будемо далі мовчати, нас реально, не дай Боже, всі знищать. Але ми не повинні мовчати, тому що це наша земля, і ми повинні просто не мовчати, ми повинні об'єднуватися. Не ділити, хто на якій мові розмовляє, хто, хто яку церкву куди ходить, хто з Харкова, хто з Києва, хто зі Львова. Ми повинні бути як одна сім'я. Я звертаюся просто до людей. Люди, якщо ви бачите, що сталася ситуація, хтось вас тягне, чи поліція, чи що, ви не стійте в стороні, тому що вас завтра будуть тягнути. Ну коли ви будете мовчати, сьогодні потягнули Остапа, завтра потягнуть вас. Не дай Боже, звісно, цього. І просто коли ми об'єднаємося як одна сім'я, нас будуть поважати, нас будуть цінити і нас будуть працювати закони. Розумієте? А п'ята стаття Конституції, народ – це є влада, це є ми. А вони є наші слуги. А вийшло що? Не маєш права сказати, ти мовчиш. Да. А скільки часу ще ми будемо мовчати? Як говорили, достатньо українця війна, ви серйозно? Так що ми ждемо? Яка перемога? Скажіть мені, будь ласка, одне. Якщо, виходить, наших дітей вбивають, наших людей вбивають, нічого абсолютно не міняється. Я не знаю, будете далі мовчати і ви кричите, хто говорить правду, ти сепар, ти колаборант, понятне діло. Бо хто говорить правду, то він зразу сепар, колаборант. Всім гарного дня, мирного неба. Щасливо.
Дякую дуже тобі за коментар.
Ну, друзі, ми бачили судове засідання, чим закінчилося.